Всіх вітаю! Біжу по дуже важливій справі, цікавій, прийду, розкажу. Ось яка в мене з'явилась краса. Їздила, купляла курчатка. Мета моєї поїздки. Які гарненькі, і одразу, і грибуться, і гуляють. Так, стоп, бо зараз я буду вас ловити. Да-да-да, мої такі маленькі. Це шовкова курочка. Дві чорні, одна біленька, хоча й іншу замовляла колір, іншого кольору, но продавець, ну, не хочу казати, но щось вона дуже така не досить добросовісна. Бо то чітко замовили, щоб була більш така темненька курочка, сіра, і на фото сказали, і кілька разів казали, але все одно вона переплутала або забула, або не приймала до уваги. Ну, все одно, бо добрі були здорові, і всі радувались, дивлячись на них. Мої малиші, вони живуть у коробочці. Ну, поки що. Я все чекаю, коли буде тепло, щоб можна було їх лишити на вулиці в будиночку. Так, давайте подивимось. Так, ну, ви не будете ображати? Ну-ну-ну-ну-ну. Не будете ображати? <laughs> Ці падуани, вони такі смішні, вони, знаєте, такі, як папуги, але вони, дивіться, всі на них дивляться, їм всім цікаво, що це сталося, кого це їм принесли. Прям всі витріщились. Ну, начебто не ображають. Ну, подивимось. А ти? Звезда. Да? Ну, начебто все норм, <laughs> будемо наблюдати. Але не все сталося, як гадалось. Все ж таки тут і воїни є. Ображає, малі ображають цих місцевих. Це прикол. Ці три курчатка, що я принесла, вони з-під квочки, тому вони хочуть залізти під низ. Але бачите, ну нічого, я думаю, може якось змириться. Хоче підлізти. Око в око, очі в очі дивляться. Я думаю, що то чорний, то півник. Ну, хоча не обов'язково, бо курочки теж можуть вести себе як півники. У драку лізти.
О, о. Прикол. Ні, ну я маю надію, що хоч до крові не поб'ються. Коротше, кіпіш. У стаді кіпіш. Принесли драчунів. Ну-ка, давайте я вам тут. Давайте, давайте, давайте. Оцей, що сіренький повернувся до мене зараз задом, то це самець. І я так думаю, що він має захищати. І ти прийшла до мене, моя краса. Да? Краса моя? Да? Вони такі любопитні, <laughs> і все потрібно знати. І ось ця велика курочка сіренька, вона теж ось така, я дивлюсь, трішки агресивна. Хоч би вони їх не побили. Вона прям клює, бачите? Так, а ну-ка не можна так. Боротьба за авторитет. Ні, ну великі їх не чіпають, але вони все одно воюють. Курочки теж можуть бути агресивні. Ну, але дає відсіч. Дає відсіч. Не так все просто. Вони відстоюють свої права. За ними цікаво наблюдати. <laughs> Нові, коротше, розігнали всіх старих. Коротше, зараз трішки підсохне, або піду, знайду якесь містечко з травичкою, посажу їх, винесу на вулицю, бо їх вольєр ще не висох. Вчора була дуже сильна злива, тому поки що не можу туди їх посадити. Боже, боже, як хочеться поритись. Ну, дивіться. Дивіться, сама прийшла, да? Ти моя краса. Ти моя краса, да? Ти краса моя. Так, ти на ручку сідала. Ручні. <laughs> Пі-пі-пі, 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 сідай, пі-пі-пі. Але, на жаль, є і погана новина. Зайшла в курник, а там лежить моя курочка. Вона абсолютно ціла, впала. Що з нею сталося, не знаю. Така гарна курочка була. Дуже мені подобалась. Домінант, неслась кожен день, молоденька, їй лише рік. Ну, зараз зніму з неї. Ось це абсолютно ціла. Ой, треба двома руками. Однією незручно. Ладно, зніму, потім піду хоронити. Все, поховала, закрила дошками, щоб не розрили. Ну все.
Хай покоїться, можливо, їй ще нехай народиться ще у мене у вигляді курчатки. Так, це я поки тут трішки прибирала їм перед входом в будиночок. Знайшла чайник, використаю його, начебто цілий буде замість поїлки. Що, давай позуй. Малиш, малиш, так. Отакий ти. Так, перевірив, чи треба цю малишню. Я щось думаю, сьогодні гарна погода, як підсохне, їх всіх повиношу. Хай гуляють. Це корм, комбікорм, це не кола. Так, водичка є, все є. Так, такі маленькі динозаврики, да. Так весело їсти, да? Так весело. Вирішила ще перевірити цих, ну, начебто заспокоїлись, не б'ються. Ой, тихо, ну, господи. Ти знову до мене, да? Ти така пташка ручна, да? Да? Так, ну ладно, хай трішки підсохне, я вас виведу погулять. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Треба постригти собаку, бо йому жарко. Перукара, до перукаря потрібно. Щось тут в мене літає. А, то це, то бачите, щось літає. Ой! Не хочу. Да, гаряче. Шовкова курочка – пухнаста загадка у світі пернатих. Серед усього пташиного царства є одна особлива порода, яка з першого погляду викликає захват. Це китайська шовкова курка. Вона ніби зійшла з картинок дитячих казок, пухнаста, наче хмаринка, з м'яким пір'ячком, яке нагадує шовк або хутро. Має 5 пальців, чорну шкіру, сині мочки вух і шерстяні штанці на лапках. Ці пернаті створіння ніби прилетіли з мультику або з японського аніме. Але зовнішність – це лише початок їхньої чарівності. Ці курочки мають дуже лагідний характер, спокійні, неметушливі, добре уживаються з іншими птахами, а ще чудово переносять морози. Саме тому я вирішила спробувати розвести їх на своєму подвір'ї.
Нещодавно я купила 15 інкубаційних яєць. На жаль, пташиний світ не завжди передбачуваний. 5 яєць довелось відбракувати, ще 5 залишились під питанням. Курчата з цієї породи дуже ніжні, чутливі, вимагають особливого догляду в перші дні життя. Тому я зробила висновок – виводити їх інкубатором не найкращий варіант. Буду чекати свою квочку. Тому набагато ефективніше мати вже курчатко або дорослу курочку, яка потім стане квочкою. Живе тепло, материнський догляд – ось що дає найліпші результати. Саме так я і зробила. Купила кілька підрощених шовкових курочок, аби створити своє власне міні-родинне стадо. До речі, у Китаї вважають, що чорне м'ясо шовкових курей – делікатес і має цілющі властивості. Але для мене вони не про суп, а про душевність і радість на подвір'ї. Пухнасті, мов кульки з казки, вони вже стали справжньою окрасою мого пташиного двору. А ще улюбленцями гостей, особливо дітей. Дивишся на них і немов торкаєшся до чогось доброго, спокійного і дуже домашнього. Далі буде. Слідуча моя розповідь може бути про ландуанів.
Ну, попозируй, попозируй.
Дякую за перегляди. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.